Із Росії повернулася друга партія бійців 72-ї механізованої Білоцерківської бригади. Якщо напередодні це були рядові, тепер це офіцери. Їх, кажуть армійці, керівництво також хотіло сховати на полігоні в Гончарівську на Чернігівщині. Проте на станції Миронівка військові вийшли із спецпотяга і своїм ходом дістались до Білої Церкви. Що загрожує нашим воякам, знає Ольга Максимова.
Комвзводу Сергій – один із офіцерів, який повернувся сьогодні до рідної частини у Білій Церкві. Його бійці стояли поряд Червонопартизанськом навпроти російського пропускного пункту Гукова. Каже, останні 23 доби жодної допомоги. Лише раз з літака скинули сухпаї, розраховані по одному на 3 дні та снаряди, які не підійшли для його артилерії. З обох же боків поливали самохідні артустановки через день гради. Останній обстріл тривав протягом 4,5 годин.
Прямых боевых столкновений не было, они тупо нас обстреливали. Они стреляли постоянно или с России, или с территории близ границы, куда стрелять нам нельзя было. Последний удар, это 4,5 часа, когда они стреляли, это были суперпрофессионалы. Ни одного разлета там вправо-влево. Они сугубо стреляли по целям.
Після знищення ворогом 80% нашої техніки українські військові вирішили змінити свої позиції. Підкреслюють, рубежу не покинули і ні в якому разі не стали дезертирами. На пропускному пункті Гуково їх чекали представники ОБСЄ. Після ретельних доглядів російськими прикордонниками та спецпризначенцями українців доправили у військовий табір. Там почали допитувати. У руках Сергія копія його протоколу свідка. Два головних питання, які ставили кожному: чи обстрілював батальйон територію Росії та мирних громадян, і чи обстрілювали Росію 28 червня та 10 липня.
Мои показания могут быть использованы в качестве доказательств по уголовному делу.
Саме цей пункт у документі, вважає Сергій, може стати основою для обвинувачення чотирьом бійцям командного складу першого батальйону 72-ї бригади та командиру танкового батальйону, що нині арештовані і перебувають у СІЗО міста Донецьк Ростовської області.
Им надо кого-то сделать виноватым в том, что в эти 2 дня, которые задается вопрос, кто-то именно дал команду стрелять по российской территории. И в эти 2 дня наш батальон там не стоял.
Інна – дружина арештованого начальника штабу Олександра Охріменка. Востаннє чоловік телефонував ввечері 6 серпня.
Коротко сказати, що він живий, здоровий і зв'язку з ним не буде. Після того я з ним не спілкувалася.
Ви не розпитували, де він?
Я не мала змоги запитати його.
А вже сьогодні із прихованого номера набрав чоловік, який сказав, що він адвокат, і заявив, українських військових сьогодні судитимуть.
Сказав, що фізичного насильства немає. Їх допитують постійно, просто морально їх.
У арештованих у Росії українських офіцерів маленькі діти, одного з них вагітна дружина. Жінки у розпачі і просять визволити їх чоловіків. У не меншому розпачі рідні й інших бійців 72-ї бригади, що повернулись з Росії, переконують, після усього пережитого їх у відпустку не відпускають. Натомість ними активно зайнялася прокуратура та військова служба правопорядку. Ольга Максимова, Вадим Литвин, СПЕЦКОР, 2+2.